Футбольний прогноз, чемпіонат України, Оболонь Олександрія. Ну, букмекерів фаворит саме Олександрія, дають майже один і сім. Але я думаю, так якби не, не такий вже він і фаворит для мене. В Оболоні також є шанс. Якщо дивитися на ігри, то ну, майже все програла Оболонь. Олександрія, наоборот, майже все виграла. Один із прогнозів на забиті м'ячі, я думаю, саме менше два і п'ять буде, попри те, що Олександрія багато якби забиває, грає такий атакуючий футбол. А так, якщо говорити про пару, то для мене це така, ну, невеличкий фаворит все-таки є Олександрія, як не говорить. Але, думаю, в цьому матчі буде нелегко, ще й коефіцієнт такий один і сім, як дають, не так легко буде виграти. Я дивлюсь саме в сторону Оболоні. Думаю, що якщо вибирати, то, мені здається, на мій погляд, саме брати фору півтора, що Оболонь, або брати ікс один даже на Оболонь, те, що не програє вона. Думаю, саме в цьому матчі вони мають зібратися, хоча невеличкий фаворит тут саме, саме є саме Олександрія. Ну, але це мій прогноз. У кожного своя думка. Лайк за прогноз і всім удачі!